Так, шановні підписнички та гості мого каналу, всіх радий вітати у себе на YouTube каналі. Так, з чого почнемо? Почнемо з того, що, дивіться, який я молоток зробив. Made in сам склепав, бачите? Лист рівняти. Так, потім придбав такі от окуляри. 55 гривень. Потрібні вони для оцього ось диску, щоб, не дай Боже, в очі нічого не попало. Потім, так, диск 135 гривень. Наступний диск 125 гривень. Зараз його покажу вам. Така невеличка розпаковка. Так, цей диск, щітка ця м'якша така, набагато м'якша. О, блудний син прийшов, тік-ток. Так, і купив два отаких от ліпістка. Бачите? Що я хочу, друзі? Воно вже час піджимає, дуже час швидко летить. Не то що, а даже. І нам потрібно підготувати листи на наш причіп. Так що в мене є три листа, два з яких піде на причіп. Ну, їх потрібно зачистити, тому що причіп буде фарбуватися, ґрунтуватися і так і далі. Ну, спочатку ґрунтуватися, потім фарбуватися. Ну, не суть. Моє діло, моя задача на сьогодні почистити оці листи. От. Вирівняти їх, почистити. Так що така от роботенка сьогодні буде. Так що, друзі, а ви, я не знаю, підтримайте мене вподобайкою і коментарем якимось, щоб не скучно було. Так що давайте. Ну, ось так у нас, друзі, виходить. Бачите, не до блиску, але ж іржу із старою фарбою знімаємо на раз-два. Бачите, ці вусика відлітають і дуже-дуже больно впиваються в ваше тіло. Так що будьте обережні, дотримуйтеся правил безпеки, одягайте окуляри, одягайте теплий одяг, щоб він, <laughs> ну, щоб оці ось вусики не пробили вам шкіру. Так що, ну, це моя вам така порада. А ми працюємо далі, друзі. Працюємо.
Шановні, ну не буває все так гладесенько, як оця поверхня, яку ми разом з вами зашліфували. Не буває. Розумієте? Тому що техніка має свойство ламатись. От і наша техніка зламалась. Дивіться, яка ситуація. Чистив я чистив цією ж болгаркою даний лист металу, і воно почало тут, знаєте, відходить щось. Я розкрутив, і ось ці провода чи перетерлось, чи передавилось. Воно тут щось замикало. Я відрізав ось сантиметрів, мабуть, 10 на смітник. Ось зачистив заново. Зараз оці ось фішечки закріплю так. Я їх розігнув, зрозуміло. Потім закріплю і сюди складаємо і печемо далі. Так що, друзі, така невеличка в нас поломка. Продуємо зараз її, почистимо. Рік ще не пройшов, а вона вже зламалась. Міні-поломка така. Це просто. Так, що я хочу вам сказати. Дивіться. 15 хвилин і лишні деталі нам не потрібні. Болгарка працює. Зараз так вімкну вам. Все працює. Тому що тут переломились ці провода. Я так тільки при малейшому згинанні шнурка вона переставала працювати. Отакі от бувають моменти негативні. Ну нічого. Зараз, я думаю, цей шматочок дозачищаю. А може й в спину все зачистить. Ну, будемо бачити. Ну що, шановні мої підписнички, бачимо, який вигляд має цей лист металу. Бачите, більшу половину почистив. А це перенесемо роботу цю на завтра, оскільки є сьогодні інші плани трішки. Так що шпариться болгарка, як німа, я вам кажу. Ні гори, ні низу. Дивіться, лист як новий, як новесенький. Так, друзі, бачите, падає сніг, а дітки позалишали тут свій транспортний засіб. Це Варенька вчора каталась. Дивіться, який <laughs> красивий слід відпечатався, бачите?
Красиво ж? Красиво. І ось інший велик стояв тут, лежав точніше. Красиво? Красиво. Так що лайфхак. Хочете зробити на землі красивий відпечаток свого транспортного засобу двоколісного, робіть отак. Це вже історія, друзі. Бачите, як красиво. Як наче тінь падає, да? Так, добре. Ідемо далі працювати. Так, друзі, шановні мої підписнички, настав другий день. Вчора ми разом з вами чистили лист металу. Ну, потім в мене були інші плани. Працював я, працював, а потім був стрім. Так що, хто був на стрімі, вам окремий привіт. Дякую за підтримку. Що вам хочу сказати, друзі? Бачите, яка погодка? Коли падає сніг або лється дощ, в мене є робота в моєму сарайчику. Так що ходімо, ходімо зі мною. Так, друзі, може я не так виразився, в сарайчику тире майстерні. Так що дивіться, яка ситуація. Що в мене зроблено? Ось наша проволока, яка перетворилася в шпильки. Оце проволока, та, що перетворилася в заготовки під шпильки, але ще не шпильки. Ось отак різьбу нарізаю. Лерка ще та, що я купляв новеньку. Не ті, що лерки, що дідусь мені дарував, а та, що я купував. В принципі, з маселком воно йде дуже і дуже чудово. Різьбу нарізає шикарно, так що я не бачу сенсу її міняти. Я думаю, вона справиться із усіма шпильками. Так що, а там побачимо. Якщо вона справиться, то вона чітка. <laughs> Так що мені пощастило. 29 гривень потратив і зекономив енну суму. Хто не знає, що це таке, це шпильки на наш паркан, на іншу сторону, на старий хутір. Так що будете знати, друзі. Бачите, все тут в маслі, все в оцих залізяках. Ну, тут я трішки прибрав робочу обстановку, а так робоче місце тут брудне. Бачите, яка різьба. Ось зараз вам покажу. Бачите, покажу і розкажу.
Хоп, бачите? Закручується. Шикарно. Хтось мені говорив, та дідусь мені говорив, каже, навіщо ти на всю довжину нарізаєш різьбу? Тому що, відповідаю, дошки в мене, рейки ці ж на забор вертикальні, вони різного діаметру. Так що мені скільки треба, я, допустим, прикрутив, залишок відрізав, і в мене шпилька ще, допустим, на 3, раз, два, ну на 3, на 4 дощечки. А так я понарізаю отак, да, допустим, а вона більша буде, і кусочок надрізати потрібно. І за таких кусочків виходить отака ось шпилька. Ну, я <laughs> скажу вам так, економія повинна бути економною. Краще я затрачу більше часу, але ж будуть шпильки. Ну, я думаю, мені їх не вистачить на мій паркан. Потрібно ще буде докупляти. Гайки в мене є. А там будемо бачити, друзі. Так, наступною роботою в мене тут у цеху є, зараз показую. Ось, друзі, до вашої уваги, до ваших багаточисельних коментарів. Давай, Валерчик, курям. Що це таке? Правильно, ракушняк. Ось я беру кусок ракушняка, ставлю його на оцю ось залізяку і клепаю цим ось молотком. І виходить отака ось крошка. Даю їм, ну, даю цю крошку курям, вони клюють до основного корму, даю їм і комбікорм, і добавки, і макуху. Але ж є нюанси по покльову. Клюють одна одну собаки такі нестріляні. Так що, друзі, пишіть в коментарях, що ще можна давати курям від розкльову. Так що, в принципі, ну, дрібне воно, де крупніше, де дрібніше, в цілому виїдають усе. Курка — це така зараза, вона і залізо з'їсть. Так що така от робота у мене є. Як погана погода, стараюся підганяти роботу, яку можна робити в приміщенні. Так, ідемо далі. Так, друзі, далі крутим педалі, да? Вчора був стрім, один підписник, може не підписник, каже, очі червоні, що ти робив? Кажу, дивіться, показую. Вчора на скору руку, швидко-швидко, бо мені потрібно було рівняти лист металу, швидко придумав, змайстрував ось таку ось киянку. І маску я свою, оскільки віддав дядькові, А вирішив в експлуатацію вже впровадити свою ось нову маску, Дніпроемовську, бачите? І на скору руку варю, варю, а воно щось не то. Думаю, чи вона не працює. Потім, потім, друзі, потім потрібно її ось вмикати. Ось вона вмикається, всього-навсього. А я ось отак варив, коли вона була не вімкнута. Так що будете знати, перед тим, як варити на цій цією маскою хамелеоновською, потрібно її вмикати ось. Так що не будьте як Валерчик, правильно? І ось зробив швидко киянку, рівняє вона аж бігом. І метал не так гнеться, так що така от робота була вчора. Ось зараз потрібно трошки проварити. Ну, що робиться на швидкоруч, знаєте, воно до хорошого не призводить. Бачите, є нюанси. Ну нічого, ми все це зараз доробимо і буде все very good. Не сумнівайтесь в мені, я роблю на совість усе. Ну що, зараз проваримо далі нашу кияночку, щоб вона була вже готова. Бо дуже багато ще металу рівняти, стукати. Будемо робити причіп. Так що зараз поваримо і ввімкнемось. Так, друзі, киянка повторно заварена, можна її так кидати, з неї нічого не буде. Ну що, інструмент можна вже ховати. І зараз хочу вам показати трішки частинку своєї колекції. Ну, я думаю, вам цікаво буде. Не перемикайтесь. Ну що, друзі, на десерт я залишив свої, так сказати, експонати музейні, так? Моя невеличка колекція старих речей українського побуту, зроблених своїми руками, власноруч. Дивіться, яка пилка, бачите? Отут вона натягується. Бачите, щоб ця струна, ну, щоб це полотно було як струна. Ось, бачите, воно натягується. Так що, ну, це ще не все. Ще є в мене експонати. Зараз це я вам показую на десерт сьогоднішнього такого невеличкого коротенького відеоролика. Так що ви зрозуміли, це пиляти дерево. Допустимо, так можна перепиляти цю табуретку без питань. Ну, цього ми робити не будемо. Бачимо, в якому стані вона. Потрібно полотно буде шліфануть наждачечкою.
Потрібно шліфанути наждачечкою також цю всю конструкцію і вскрити лаком. І вона служитиме ще довго вірою і правдою. Ну, зрозуміло, так? З цим все зрозуміло. Наступний експонат ручної роботи. Це, бачите, сіль чи цукор сюди насипали, що я не знаю конкретно, но така от ємкість невеличка. Я думаю, сіль була. Бачите, її трошки шашель вже побила, ну, я лаком вскрив і, в принципі, як нова. Годиться? Я думаю, годиться. Так, наступний експонат. До вашої уваги дуже-дуже цікава річ. Ось бачите? Тяжка вона, тяжка. Що це таке? Кувшинчик чи це якийсь ковшичок невеличкий, так? Може, купалися, може, щось набирали ним. Дуже цікава річ. Це мені... Ні, не подарували, це я придбав. Придбав в одного чоловіка. Так що дуже така класна штука. Також я зашліфував її, цю річ, наждачечкою, да? І вскрив лаком. Мабуть, разів два. Да, раз впитало воно, потім другий раз вскрив лаком. Така річ. Дуже-дуже стара вона. Ковшик цей, хай буде ковшик, да? Дуже старий цей ковшик, ну, колекцію. І на закуску, друзі, також ручна робота. До вашої уваги, це буде звір. Дикий звір, який живе в лісі, в лісах. До вашої уваги. Бачите, яка сова. Так, це сова ручної роботи. Різьблена, бачите? Яка вона чудова. Очі які, бачите? Очі, дівочі. Так, сиділа вона, ось бачите, тут позаду така ось гілка була, а тут збоку якісь були, гілка була з однієї сторони, а з другої сторони ягодка, ну, щось таке було. Вона неодноразово падала, і ці всі моменти повідбивались. А так, сова залишилася, ну, в такому стані, як і виїхала з майстерні, в принципі, помимо цих нюансів. Так що збереглась вона нормально. Це сова була мого дідуся, він мені її колись подарував. Так що вона буде красуватися у нас на старому хуторі. Так що, друзі, я думаю, трішки показав. Такий був невеличкий у нас сюжет <laughs> про, ну, просто люди питали на стрімі: "Валерчик, яке в тебе хобі?" Ось таке в мене хобі. Збираю старі українські речі старого українського побуту. Реставрую їх, і буде в мене невеличка своя колекція. Так що, друзі, якось так. Кому сподобалось, як завжди, отакі от вподобайки. Напишіть, будь ласка, сюди коментар якийсь на підтримку мого каналу, і буде все, і у вас, і в нас буде все гаразд. Ну так що, друзяки мої, шановні підписнички, на цій прекрасній ноті будемо завершувати сьогоднішнє наше відео. Всім дякую за перегляд даного відео, всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні, все буде Україна, а ми будемо трудитися, трудитися, ще раз трудитися у цьому невеличкому моєму сарайчику. Бо я ж кажу, якщо є змога, нема погоди, а є змога попрацювати у якомусь приміщенні, я працюю. Так що, якщо є змога працювати на дворі, я працюю на дворі. Так що, друзі, всім добра, працюйте, ідіть до своєї цілі, до своєї мети, і буде все гаразд. Всім добра!